Господь то мій
пастир. Тому
в недостатку не буду. На пасовиськах зелених мене, на тиху воду мене запровадить.
оселить Він
душу мою Провадить мене ради імені свого по стежках справедливості.
відживляє. Коли я піду, хоча долиною темряви, буду
навіть смертної то не
боятися
злого, бо ти
при
мені й твій посох, вони мене втішають.
твоє жезло
Ти передо мною
трапезу моїх
зготовив при
ворогах голову.
мою Ти
намастив олив.
був Моя чаша надмір
то пиття. Тільки
добро й
милосердя мене будуть по всі дні мого життя, а я
супровадити пробуватиму домі Господньому довгі
в
часи. Psalm 23.